Хто зобов'язаний подавати звіт про КІК? Звітність про контрольовані іноземні компанії КІК є обов'язковою для податкових резидентів України, які відповідають певним критеріям володіння або контролю. Хто є контролюючою особою? Згідно з Податковим кодексом України, контролюючими особами, зобов'язаними подавати звіт про КІК, є фізичні та юридичні особи, резиденти України, які володіють часткою в іноземній компанії 50% і більше, володіють часткою від 10%, якщо разом з іншими резидентами України їхня сукупна частка в компанії перевищує 50%, при цьому частка кожного з резидентів враховується окремо, здійснюють фактичний контроль над діяльністю компанії, наприклад, через управління її фінансами, прийняття ключових рішень чи наявність довіреності на розпорядження активами, навіть якщо формально частка відсутня або менша за вказані пороги.